Можна вічно дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як посадовці різних часів міряються, хто потягне найбільший шматок. Хоча, ні, останнє тупо бісить. Обдирати державу – це прям якісь традиційні українські національні змагання. Звісно, з часів Кучми, коли крали не сотками, а цілими стратегічними підприємствами, активів стало суттєво менше. Але якщо пошукати, що ще знаходиться. Ось за цим парканом колись була база відпочинку, відомча, для митників. Бо ж митники теж люди і часом теж хочуть відпочити. Хотіли, бо все це діло майже повністю розтягнули. І тепер тут котеджі, які дісталися. Якраз про це я, а я Марія Землянська і ви на Бігус інфо, розповідатиму наступні двадцять хвилин. Маю зізнатись, я вже місяць офігіваю від масштабу несправедливості. Ні, ну ми різне бачили, як Янукович пеньочок за пеньочком, страус за страусом віджимав Межигір'я, як на Трухановому острові виросла база приватної армії Медведчука. Але тут, тут Royal Flash. І місце, і схема, і персонажі. І головне, як вдало вибраний час. Війна. Залізо через день на голови падає. Нікому немає діла ні до чого. Бери все, що погано лежить. Ніхто ж уваги не зверне. Навіть якщо лежить це під Конча-Заспою. А, ні, поки ми ще не почали нашу імпровізовану екскурсію закритим котеджним містечком для обраних, ті, хто ще не підписаний на наш канал, під відео є кнопочка, тисніть на неї. Нам важливо знати, що ви нічого не пропускаєте. А якщо вам подобається робота нашої команди і ви хочете нас підтримати, долучайтесь до нашої закритої спільноти. У нас там і ранній доступ до прем'єр, і обговорення в закритих чатах. Дякую. Добрий день, я перепрошую, а це ж реабілітаційний центр для митників? Дякую. Нормально так. Конча Заспа. Півгодини від центру Києва. Закрита територія. п'ятнадцять гектарів соснового лісу, серед якого розкинуті будиночки. Власний пляж. Але є нюанс. Дивно називати реабілітаційним центром для митників місце, де від самого центру, як власне і від митників, вже майже нічого не лишилося. Після початку повномасштабного вторгнення цю відомчу базу розпродали. І розтягнули усе це ті, кому якби вже й тягнути немає куди. Але ж воно, певно, так і буває, до хорошого швидко звикаєш. Коли роками сидиш на держслужбі, паралельно запаковуючись квартирами, будинками, машинами, то і шарова дача в лісі зайвою не буде. І я не просто так кажу шарова. Нашим сьогоднішнім героям квадратний метр от в таких будиночках став ціну квадрату в квартирі на околиці Теремків.
Я почну з окреслення масштабу і глибини проблеми, а про гроші буде вже потім. Втім, ви вже зараз можете писати свої варіанти у коментарі. Потім порівняємо, чи вгадали.
Отож, цей ліс, хоч вже й на виїзді, але формально все ще Київ, тож формально і земля київська. У двотисячному році Київрада передала її у постійне користування Державній митній службі. На хвилинку, тільки ці п'ятнадцять гектарів в документах оцінили у триста мільйонів гривень.
І це не ринкова вартість, бо ринкова разів так в п'ять вища, а нормативно-грошова оцінка, тобто мінімум мінімальний.
Але митникам земля дісталась безкоштовно. Бо що? Бо була благородна мета – посеред лісу звести базу відпочинку. Реабілітаційний центр Конча-Заспа.
По ідеї, він мав би працювати як санаторій, приймати відвідувачів, пересічних митників, позмінно. Типу, приїхали, відпочили, пташок послухали, повітрям подихали і все, дуйте додому.
Все це діло обнесли парканом, на в'їзд посадили охорону, провели комунікації, облаштували пляж, територію та побудували будиночки. За моїми підрахунками, їх тут в районі трьох десятків. Фінансувалася розбудова з внесків пересічних членів профспілки працівників митних органів.
Базу поставили на баланс профспілки, тобто формально уся тамтешня нерухомість у її розпорядженні. Була, і це ключове, бо зараз більшість будинків всьо. Якщо вірити реєстру нерухомості, а ми йому віримо, двадцять три будинки на території цієї бази вже не профспілкові, а мають нових власників. Причому ці нові власники цим майном обзавелися переважно в межах останнього року. Тож, давайте знайомитись.
За парканом нас одразу зустрічає ремонт. Ділянка обнесена будівельною сіткою. На вході коробки та меблі.
З дві тисячі двадцять четвертого власник цього будинку Володимир Головатюк. У дві тисячі дванадцятому він очолював митний пост в аеропорту Бориспіль. До того, як купити цей будинок, роками його орендував у профспілки.
Далі ситуація аналогічна. Теж ремонтні роботи. І теж після довгих років користування маєтком в серпні його купив колишній митний інспектор Юрій Жереб.
О, а давайте одразу подивимося на один, як на мене, з найприкольніших тамтешніх маєтків.
Отож, будинок номер шість. І тут, хочеш не хочеш, а доведеться згадати Романа Насірова. У дві тисячі п'ятнадцятому він очолив Де Ф Ес. У дві тисячі шістнадцятому орендував оцей велетенський будинок. П'ять кімнат під двісті квадратів, обладнаний усім необхідним – меблями та технікою. Користування усім цим реально обходилось Насірову копійки – менше як сім тисяч гривень на місяць.
Я в той час за такі гроші знімала однушку на Борщагівці, і це з комуналкою, якщо що. Вже тоді було ясно, що все це діло тупо розтащуть чи вкрадуть, бо договір з Насіровим підписали до дві тисячі тридцять третього року. До дві тисячі тридцять третього, у дві тисячі шістнадцятому. Заздрю цим горизонтам планування. І не те, щоб Насірову не було де жити.
Якщо відкрити його тодішню декларацію, палець втомиться скролити усе майно родини. Там і квартирки, і земля, і будинки, і машинки, і антикваріат з брендовим одягом, на додачу до ролексів, карт'є з ванкліфами.
Але погодьтесь, навіть маючи все, дуже важко відмовитися від шари.
Та шара закінчилась. У дві тисячі сімнадцятому Національне антикорупційне бюро вручило Насірову підозру за зловживання службовим становищем. Насіров зліг під картату ковдру.
І йому явно вже було не до справ митних, і тим паче до якоїсь там дачі. Тож профспілка передала роками орендований Насіровим будинок в інші руки.
Ось ці. Це Сергій Кізь. Не митник від слова зовсім, а досвідчений працівник прокуратури. Спочатку він цей будинок, як і Насіров, орендував, а в жовтні дві тисячі двадцять четвертого викупив. Попри те, що кар'єра Кізя в прокуратурі стартувала у дві тисячі другому, найяскравіше його зірка засяяла у липні дві тисячі дев'ятнадцятого, коли його поставили замом генпрокурора. Але сяяла ця зірка недовго, буквально кілька місяців. Це був якраз період змін у владі. Зеленський змінив Порошенка в президентському кріслі, а Рябошапка – Луценка в кріслі генпрокурора. В новій команді Кізь не прижився.
Хоча живеться Кізю після звільнення прекрасно. Моя колега Вікторія про це прям детально розказала і показала. Тож не буду повторюватися, а лишу лінк на її сюжет в описі під цим відео. Просто коротко нагадаю.
От за ці кілька місяців ге пе у Кізь встиг вляпатись одразу в кілька скандалів. Рятував заступницю міграційки, підігрував Андрію Портнову і, врешті-решт, вліз у провадження по Ігорю Калєтніку.
А, ну, в принципі, якраз останнє і поєднує Кізя зі справами митними.
Бо ж Калєтнік у минулому скандально відомий голова Держмитслужби часів Януковича і не менш одіозний віце-спікер Верховної Ради. Після Революції Гідності йому оголосили підозру і інкримінували протягування диктаторських законів шістнадцятого січня.
Так от у цю справу вліз Кізь. Вліз і закрив.
Калєтнік у Раді представляв комуністів, які десятиріччями торочили про рівність для всіх, але самі завжди виявлялися рівнішими, і Калєтнік не виняток. То ще у далекому дві тисячі одинадцятому Калєтнік взяв в оренду один із маєтків там. І це не було дивно, тому що тоді всі, хто дружив з Януковичем, могли брати все, що завгодно і де завгодно. Причому в ідеалі брати це щось не для покористуватися, а так, щоб назовсім. Тож, щойно заїхавши на базу митників, Калєтнік попросив у профспілки добро на ремонт. Це вже був вирок для маєтку. Одразу вибачаюсь, нумерація там є не усюди, але впевнена, будинок не вибивається серед інших. Майже одразу Калєтнік отримав дозвіл змінити дах, підлогу, відновити стіни і привести нові сантехніку, меблі, поміняти систему опалювання, каналізації та електропостачання.
Коротше, фактично перебудувати будинок за власні кошти. І окей, ми говоримо про дві тисячі одинадцятий, коли прізвищем Калєтнік лякали бізнесменів і неслухняних дітей. Але зараз дві тисячі двадцять п'ятий, і Калєтнік – це щось давно забуте. Здавалося б, отой будинок мали б освятити водою і передати, ну не знаю, на баланс держави, щоб хоч якось компенсувати шкоду від його перебування у владі. Але це ж Україна, тут це не так працює.
Але і на самому Калєтніку лишати його було, мабуть, не дуже логічно. Тож у липні дві тисячі двадцять четвертого будинок Калєтніка продали мамі Калєтніка.
Ну але як? Чому? Та все до нудоти просто. Тому що всі ці оренди на п'ятнадцять років і перебудови власним коштом – банальна схема, одна з найдавніших і найпримітивніших. До речі, у Кізя, який фактично врятував Калєтніка від криміналу, теж є мама. І у мами теж є будинок на базі митників. Право власності на нього матір екс-прокурора Ганна Кісь оформила ще у дві тисячі двадцять першому році. Там знову з нумерацією проблема, хоча про той будинок можна зняти окреме кіно в жанрі детективу, чи навіть краще сімейної мелодрами. Та на його прикладі показати ще одну схему, як профспілкове майно опинилося в приватних руках. Хоча спробую втиснути в хвилинку.
У дві тисячі дванадцятому така собі Лариса Атрєп'єва позичила профспілці мільйон гривень. Зараз взагалі байдуже на те, хто вона і що вона. Важливий є тільки цей факт.
Нащо профспілці був мільйон? Ну ж, бо організація бідна, внесків на утримання тієї бази не вистачало, тож і доводилось побиратися.
Мільйонну позичку не повернули, тож Атрєп'єва пішла в суд. Довго не судилась, бо порішали між собою. Юридичним терміном це називається «уклали мирову угоду». Мільйонний борг профспілки Атрєп'єва прийняла будинком профспілки.
Атрєп'єва, щоправда, хотіла ще й землю під ним, але там щось пішло не так. Ну а далі був дві тисячі сімнадцятий. У Генпрокуратури стався рандомний сплеск активності. Тож там згадали про цю історію і, за версією слідства, про факт незаконного відчуження майна.
Згадали і приїхали в гості шукати докази. Слідчі шукали так активно, що аж нічого не нашукали.
Хоча, чого це я? Будинок знайшла нова власниця. Очевидно ж, не випадково, бо...
Процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у даному кримінальному провадженні здійснювала Генеральна прокуратура України.
А хто в нас тоді працював в прокуратурі? Вірно, Кізь. Тож так, нова власниця будинку – матір колишнього прокурора Кізя. Ну і так, мама Кізя купила будинок, щоб віддати його в оренду. От зараз тільки не смійтесь. Віддати в оренду прокурору, не сину, ще гірше, Дмитру Вербицькому.
Це той самий заступник з офісу генпрокурора, який пішов з посади восени двадцять четвертого. Після того, як схеми показали купу елітного майна на півсотні мільйонів гривень, яке скупила дівчина Вербицького, не маючи на те відповідних доходів.
Фух, з майновою Санта-Барбарою наче закінчили. Поїхали далі. Зараз трохи перепочинемо, тож суто заради статистики.
Ось цей будинок купила теж не митниця зовсім, а колишня працівниця Вищого господарського суду Олена Бондарчук-Ладна. Її чоловік Юрій Ладний очолював управління протоколу та церемоніалу Януковича і був замом в його адміністрації. Тож схема аналогічна. Протокольно заїхали на правах оренди, церемоніально обжилися, отримали. Цей будинок на сто п'ятдесят квадратів раніше орендував колишній начальник одеської митниці Олександр Власов. З вересня це вже власність його дружини. Будинок двадцять, сто тринадцять квадратів. З літа двадцять четвертого у власності Ганни Новохацької. Раніше вона його орендувала, хоча в медіа писали, жила там не вона, а водій Калєтніка. Цей жовтня теж має власника. Це Сергій Сьомка, ветеран митної служби. Будинок двадцять чотири і будинок двадцять п'ять, обидва по сто п'ятнадцять квадратів і аналогічно з січня двадцять п'ятого викуплені. Будинок вісімнадцять ще в ремонті, але теж вже має власника. Тут пропоную зупинитися.
Два поверхи, сто тридцять квадратів, охайна галявинка. Хоч номеру будинку і не видно, запаркована під ним Ауді видає власників. З січня дві тисячі двадцять п'ятого цей маєток належить Ірині Олександровій, доньці Геннадія Романенка, який, власне, цей будинок спочатку орендував, потім купив і врешті подарував доньці. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий Романенко був начальником Київської регіональної митниці. До того керував Полтавською. А ще Романенко був радником голови Де Еф Ес Насірова.
Господин Романенко не занимал никакой другой официальной должности, кроме внештатного советника в фискальной службе. И его, знаете, как неприятная задача была помочь нам разобраться со всеми теми проявлениями коррупции, которые существовали.
У медіа Романенка називали кумом того самого Калєтніка.
От прям уявляю, як теплими літніми вечорами могла б ця трійка збиратися по черзі у кожного на терасі і вигадувати, як ту всю корупцію на митниці подолати. Але у Романенка, окрім доньки, є ще син Ілля. І у Іллі теж є будинок.
Ось він, не посперечайся, скромніший.
Але не думайте, що доньку тато любить більше.
Вся ця територія дісталася сину Геннадія Романенка як подарунок під новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Зараз все навколо обнесено високим парканом, який приховує від стороннього ока будинки, терасу і багатофункціональний спортивний майданчик.
Там взагалі, якщо подивитися на майно Романенка-молодшого, можна переконатися, син екс-митника явно не ображений.
Так, десь тут ще ховається будинок десять. За старим списком, який є у нашому розпорядженні, ним користувався Віталій Хомутиннік.
Пояснити стосунок Хомутинніка до цього реабілітаційного центру може хіба що любов екс-нардепа до митниці.
Митником він ніколи не був, а от заступником комітету з податкової та митної політики і фігурантом листувань про відкати на кордоні – так. Хомутиннік свого часу – один з найбагатших нардепів в Раді. В його декларації було все – купа нерухомості, авто, мільйонні доходи, картини, скульптури, колекція зброї.
Хіба що орендований за дванадцять тисяч на місяць маєток не декларував. А коли НАЗК запитало, сказав, що давно там замість нього живе Олег Демиденко. Навіть приніс його нотаріально завірену заяву. Врешті-решт, у лютому цей же Демиденко цей же будинок і купив. А от тепер буде смішно, бо якщо подивитися теги нового власника у GetContact, то є питання.
Олег прораб, Олег маляр. Стоп, не то, от. Олег Хомут Де, Олег вас Хомут, Олег Дом Хомут. Тепло, але тут прям гаряче. Олег управляющий Хомутинников, Олег Демиденко Хомутинник, водитель Юры Хомутынника.
Припускаю, що Юра – це батько екс-нардепа. Заради справедливості. За парканом реабілітаційного центру митників одразу помітно, що ділянка умовно поділена на дві частини. Перша – це там, де Кізі, Калєтніки і Романенки. Друга суттєво скромніша – однотипні будиночки на кілька родин. Скромність цієї частини видають і припарковані бюджетні авто. І все, що тут, досі власність профспілки. Принаймні поки що. На багатій частині теж лишилась парочка безхозних маєтків. Ось цей будинок. Я щиро здивована, але він досі у власності профспілки. Як і ось цей. Його, між іншим, орендує колишній головний київський прокурор, а нині голова Одеської ОДА Олег Кіпер. Виглядає скромно, але погодьтесь, тут же головне не вигляд, а місце. Навіть не так, тут головне – це місце забите за собою. Місце красиве, місце приватне, місце дороге. Отут не те, щоб мені прям важливо, але журналістські стандарти і етика вимагають зробити спробу дізнатися, якого біса майно профспілки попродавали. Питати в ка ем де а сенсу немає, бо їхня тільки земля, і ту вони безкоштовно віддали у постійне користування. Державна митна служба, якій відписали ті п'ятнадцять гектарів, каже, питання не до них. Ото все не їхнє, будинки на балансі профспілки, а вона їм не підзвітна і не підконтрольна. Окей, профспілка так профспілка.
Одинадцятим з'їздом профспілки у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року було прийнято рішення стосовно визначення можливості залучення у визначеному законодавством та статутом профспілки порядку додаткових джерел фінансування статутної діяльності, у тому числі і шляхом реалізації нерухомого майна, яке перебуває на балансі профспілки. Одночасно реалізація нерухомого майна дозволить в перспективі позбавити профспілку невластивих їй функцій з експлуатації та утримання в належному стані об'єктів нерухомості.
Давайте знову трохи в теорію. Коли в нульових Держмитслужба передала базу на баланс профспілки, як на мене, формально підписала їй вирок. Бо попри всі ці великі і світлі цілі захищати права трудячих, кошти й майно профспілки – це вже її приватна власність. І що з ними робити – це вже теж її справа. Але, знову ж таки, нюанс. Навіть кілька. Перший. Землю митникам передали безкоштовно під конкретні цілі – реабілітацію. А це, повторюся, п'ятнадцять гектарів у Київському лісі, які оцінили у триста мільйонів. Це якщо вірити офіційній оцінці, а неофіційно, за ринковими цінами, це в рази більше.
От більш-менш аналогічна пропозиція. Сосновий ліс, асфальтована дорога, всі комунікації та інженерні мережі централізовані. В містечку цілодобова охорона, закрита територія, до центру міста п'ятнадцять хвилин їзди. Окей, ділянка з оголошення ближче до Києва, але у нас бонус – власний вихід до води і пляж. Ціна тридцять тисяч доларів за сотку. На нашу площу це сорок п'ять мільйонів баксів. В гривнях це під два мільярди. Навіть якщо поділити ціну навпіл, все одно нормальний актив, правда? Момент другий. Будинки і все навколо будувалося за гроші членських внесків пересічних митників з різних регіонів. Так само з членських внесків оплачувалося і утримання усього того добра. Ну, щоб у Калетніка та Кізя світло було без перебоїв, дороги чисті, охорона не філонила. Якщо зовсім грубо, виходить, що всі митники скинулись, щоб окремим трьом десяткам обраних було комфортно. А якщо відверто, то я переконана, в цьому комфорті для обраних і була від початку сама ідея, просто ж треба було її красиво подати. У дві тисячі дев'ятнадцятому нова команда Держмитслужби навіть намагалася порухати цю історію.
Зараз ми розбираємося зі статусом цього майна, тому що формально це щось, чим опікується профсоюз Де Ф С. Перший пріоритет – це аби воно хоча б не зникло в процесі і ситуація не стала гірша. Друге завдання – це повертати його назад в державну власність. І третє – це, власне кажучи, продавати чи здавати його в оренду.
Але щось не задалося. А ми нарешті підібралися до питання про реальні гроші.
двадцятого жовтня двадцять третього року затверджено методику реалізації майна профспілки та створено робочу групу для підготовки пропозицій стосовно визначення ринкової ціни реалізації майна з врахуванням висновків незалежної експертної оцінки об'єктів нерухомості, суми обов'язкових платежів до держбюджету, узгодження додаткових платежів, необхідних для здійснення реалізації майна.
Договорів купівлі-продажу в мене немає, але є загальна сума за продаж майна. Тож пропоную вивести якусь середню, дуже умовну вартість будинків. Навіть не будинків, а квадратного метру в них. Так, я пам'ятаю, там є дерев'яні і цегляні будинки, і прайс квадрату там різний. Тому й говорю дуже умовну середню вартість. Отож, профспілка продала двадцять один будинок і отримала за це сто одинадцять мільйонів п'ятсот сімдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі нескладна математика і виходить, знову ж таки, середня умовна ціна за квадратний метр. По нинішньому курсу тисяча з копійками баксів. Хм, я ж казала, ви із теремків. Так от, Лун мені підказує, що за таку ціну за квадрат бери квартиру в кришталевих джерелах.
Що ж обрати? А, і це ж не все. Землю під цими хатами усім цим добродіям, по суті, подарували. Не юридично, але по факту.
Відчуження нерухомого майна профспілки відбувалось на підставі нотаріально посвідчених договорів купівлі-продажу, однією з істотних умов яких є визначення ціни реалізації майна без урахування права користування земельною ділянкою, на якій розташований об'єкт нерухомості.
Дуже зручно не враховувати ціну землі, а давайте об'єктивно золотої землі, у вартість будинку на ній. Ви ж про туалетні схеми чули, коли люди сарай купують тільки щоб вивести під нього ділянку? Закладаюсь, з таким послужним списком і зв'язками новим тутешнім мешканцям це не стане великою проблемою. Замість висновку, бо що тут підсумовувати, просто скажу. Як на мене, вся ця історія, на жаль, банальний приклад, як благородна ідея зробити добре для усіх перетворилась на ідею зробити добре для обраних. Просто з часом обрані стали нахабніші. Хоча я цілком свідомо припускаю, що весь цей процес красиво і юридично грамотно оформлений. А з іншого боку, ну якого біса? У нас місцеві адміністрації носяться у пошуках якогось клаптя під модульні містечка для переселенців, а тут роздають п'ятнадцять гектарів у лісі, в Києві, не надто потребуючим персонажам. На сьогодні в мене все. Дякую, що додивилися аж сюди, бо все, що ми знімаємо, ми знімаємо для вас. Тож, ще побачимось.